З прапором і так зробити. Я чекаю на зворотній відлік, Володь. Засновники. Угу. Доброго дня, це медіа-центр Ukraine Odesa. Сьогодні ми розпочинаємо свою роботу, і нашими першими гостями сьогодні стали вже відомі в Україні засновники конструкторської групи «Технарі». Це Геннадій Сульдин, перепрошую, та Андрій Косяк. Вчора стало відомо, що завдяки їхньому додатку єППО вдалося збити одну з ворожих ракет. Це сталося ще декілька днів тому, але ми покликали їх, щоб вони розповіли нам, може, більш детально як про сам додаток, так і про перше бойове застосування, про яке можна говорити. Дякую і прошу їх на сцену.
Добрий день.
Доброго дня.
Отже, можете розповісти більш детально про бойове застосування додатка, коли це сталося, що це була за ракета і як вдалося її знищити?
22 жовтня. 22 жовтня в системі ЄППО була зафіксована траса ракети. Всі спостерігачі, які ставили відмітки на цю трасу, не помилились. Вони бачили саме крилату ракету і сповістили про те фахівців протиповітряної оборони. Завдяки тому, що спостереження було своєчасним, у розрахунків протиповітряної оборони було достатньо часу, щоб підготуватись, чекати ракету, прицілитись, і крилата ракета «Калібр» була збита розрахунком протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України із ПЗРК «Ігла».
Що значить в цьому випадку, що була вчасною? Тобто, скільки часу потрібно для того, щоб фотографія з усіма координатами та іншими параметрами була передана до військових, я так розумію, щоб вони отримали цей сигнал, то змогли їм скористатися?
Нічого не знаю про фотографію, тому що додаток єППО не передає ніяких фотографій. Не треба робити ніяких фотографувань. Треба тільки натиснути на велику червону кнопку і побачити, що сповіщення надійшло до фахівців протиповітряної оборони України. З моменту натискання на цю кнопку до моменту отримання інформації військовими проходить кілька секунд, від 4 до 7. Що таке достатньо часу? Коли йде повітряна ціль, розрахунок має знати про це за 4-5 хвилин, щоб підготуватися. Це зветься своєчасне цілевказання. Але завдяки тому, що калібри і шахеди йдуть на дуже малої висоті, їх не завжди і не впевнено бачать радари. Це не стосується тільки українського ППО, це виникає внаслідок принципу радіолокації. Усі радіолокатори усіх країн, усіх виробників і усіх часів значно гірше бачать низьколетаючі цілі, ніж високолетаючі. На висотах десь 30-50 метрів радари, аби які радари, підкреслюю це, бачать цілі погано та на дуже короткій відстані. Тому сповіщення від населення в цій війні відіграє дуже значну, дуже значну роль, бо кожен з громадян українських може побачити ракету чи шахед і сповістити про це ППО. Це така коротка процедура на кілька секунд, але ця процедура реально може врятувати життя. Тому що якщо б люди не сповістили 22-го, то ця крилата ракета могла б пройти і могла б когось вбити. І я вважаю справжніми героями не тільки зенітників, які її збили, красені, шана і повага. Я вважаю справжніми героями, справжніми воїнами тих людей, які сповістили про цю крилату ракету і перетворили свій смартфон на зброю і захистили життя інших українців.
Я нагадаю, що для цього мають бути увімкнені геолокація та що ще має бути увімкнено у додатку для того.
Не обов'язково.
А якщо людина не хоче вмикати геолокацію, то програма також сповістить протиповітряну оборону, але точність координат буде менша. І розрахунку ППО прийдеться витратити десь більш часу. Але навіть сповіщення без геолокації теж дуже корисно і теж дуже допомагає фахівцям протиповітряної оборони. Нічого вмикати не треба. Програма додаток не потребує ніяких ресурсів і однаково гарно працює на Android-смартфонах або якої моделі.
Скажіть таке запитання, потім буду, можливо, передавати мікрофон до залу. Ця програма, ви кажете про шахіди та про ракети, що низько летять. Вона була розроблена спеціально для відслідковування таких цілей? Чи в неї є ще якісь можливості, про які ми ще не знаємо, тому що Росія ще не використовує ще якусь зброю? Які є резерви, можливо, технічні?
Ця програма була створена суто для відстеження низьколетаючих дозвукових цілей, тому що саме ці цілі являють собою найбільшу загрозу, бо така терористична зброя, як «Шахід», може бути накльопана за копійки, і якщо ППО або якої країни не вміє впоратися з цією грозою, то ця країна є під величезним ризиком. Це великий ризик, це група ризиків, вона пов'язана з тим, що такої війни ще не було. І світ до неї не готувався. Україна також. З моєї власної точки зору, протиповітряна оборона півдня України є фахівці протиповітряної оборони півдня України є кращими фахівцями в світі завдяки досвіду. Але обладнання в нас старе радянське, і тут є ще величезніша проблема.
Я готовий передати мікрофон до залу, якщо є питання. Скажіть, а скільки зараз є завантажень цього додатка на платформі Android, я так розумію, і коли очікується поява цього додатку на айфонах, яких у нас також дуже багато?
Ну, по загрузкам ситуация такая, то есть есть какая-то часть людей, которые загрузили, но не прошли верификацию в Дии, примерно 180 тысяч человек, а 160, но это уже устаревшая информация, потому что загрузки продолжаются, и 160 — это те, которые прошли верификацию в Дии, и после выхода версии на iPhone мы очень ожидаем ее со дня на день, но пока нет. Я думаю, что мы примерно удвоим это число, ну, может быть, чуть-чуть меньше iPhone будет. Это позволит очень неплохо повысить эффективность противовоздушной обороны страны именно Именно целой страны, то есть это люди, которые ответственно относятся к тому, что происходит вокруг них.
В мене питання щодо регіонального завантаження, можливо, якщо у вас є така інформація. Ми кажемо про територію півдня України, тому що ми знаходимося на півдні, звісно, і більша частина шахедів, яких запускають, їх запускають з території Криму, тобто вони летять з акваторії. Але чи є у вас, може, інформація щодо завантажень, наприклад, на півночі країни чи на сході країни, тому що рано чи пізно ці безпілотні апарати будуть використовуватися, зокрема, і для оперативних та тактичних цілей, тобто просто на полі бою?
Они уже використовувались, во-первых. Во-вторых, в первый день или второй была серьезная ракетная атака, которая, ну, я не знаю, как это правильно сказать, мотивировала людей на западе краины устанавливать это приложение. Дело в том, что на самом деле, несмотря на то, что система разработана, по сути дела, на линии фронта, то есть просто многие в Одессе забывают, что мы живем на линии фронта, просто у нас фронт по морю проходит, вот оно. Она предназначена в первую очередь для защиты тыла. И когда до людей это доходит, то есть они, да, начинают устанавливать приложение. По всей стране нас в основном интересует сельская местность. То есть, да, жители городов, то есть вот вчера шахеды пролетали над Одессой, да, понятно, что ну, было очень большой резонанс, <laughs> скажем так, вызвало жменя мопедов это. Но все равно <clears throat> основная цель наша — защитить города в тылу. И, соответственно, так как и то, и калибры, и шахеды используют русло речек, лиманы, ну, все складки местности. Ну, в конце концов, мы когда едем из Одессы в Киев, да, где пропадает радио? 70 километров от города и все. А оно вещает с телебашни.
Ну, тобто ви кажете про те, що вони, як і крилаті ракети, використовують рельєф місцевості для того, щоб приховати себе від радіовилучення.
Да. То есть все очень просто объясняется.
Скажіть, ви сказали про цифри завантаження, зараз пригадали про декілька про жменю цих мопедів, які з'явилися. А скільки не фотографій, добре, а скільки інформації, скільки інформаційних повідомлень можуть отримувати військові через додаток?
Ну, изначально разрабатывалась система с учетом того, что может быть очень высокая загрузка, и, соответственно, эти риски понимали при разработке системы. То есть есть запас, и запас огромный.
Якщо ще немає запитань, то я продовжу.
Наскільки я розумію, ця система – це лише перший крок для того, щоб збити ракету. Тобто її треба побачити, зрозуміти напрямок її руху, зрозуміти тип приладу, тобто це ракета або шахед. Ракета або шахед. І для того, щоб воно працювало як система, потрібно багато зенитних, напевно, ЗУ-23 чи ЗУ-33, я забув, як вони називаються, які будуть працювати синхронно із цими повідомленнями. Тобто така мережа невеличких зенітних антибезпілотних пристроїв. Як ви це бачите?
Ну, як я це бачу, це не важливо. Важливо, як це бачать військові. Військові це бачать у вигляді мобільних вогневих груп, які, користуючись цілевказанням від радарів та від ЄППО, направляються туди, де очікується проліт кацапського боєприпасу. Як ми бачимо на півдні України, мобільні вогневі групи і ППО дуже гарно виправляють це. Це good job. Thanks, guys and girls. Это настоящие профессионалы, они справляются, потому что можно просто поставить зенитку, чтобы она росла посреди поля. Шахид взял ее и облетел. Потому что у них есть разведка, у них есть агентура, у них есть беспилотная разведка, и стационарные посты можно обходить. Но вот если пост мобильный, и если никто не знает, где он находится в данный момент, а пост обладает информацией о направлении пролета ракеты, о ее курсе, о ее скорости или шахеда, то шансы достаточно велики. Я хочу обратить внимание всех, что противовоздушная оборона Пивдня справляется отлично. И хочу еще раз поблагодарить командиров и бойцов подразделений ПВО Юга Украины за то, что они, с моей точки зрения, лучшие в мире.
Скажіть, як проходять, якщо проходять якась співпраця з представниками міжнародної спільноти, країнами НАТО, представниками військ ППО країн НАТО? Чи проводите ви переговори, як вони оцінюють цю розробку, як це може покращити якість систем ППО не тільки в Україні, але й на Заході?
Ну, по-перше, вони про це нічого не знають, бо вони також само не готові до цієї угрози, як ми. Ніхто не готовий. Ніхто не готовився до того, що можна скліпати ефективну зброю з деталюшек з Аліекспреса. Ніхто не готувався до того, що атакуючий боєприпас буде коштувати не в 10 разів дорожче зенітної ракети, а в 10 разів дешевше зенітної ракети. Тому в НАТО немає ніякого досвіду, і у світу немає ніякого досвіду на цю тему. Чи цікавляться фахівці НАТО? Так, цікавляться. Нам направили Низку таких інтересних і корисних питань ми відповіли, але цю ланку спілкування я коментувати не маю права.
Дякую. У нас є питання з залу, прошу.
Так, зараз. Назар Бурхан, телеканал СТВ. Хотілося б, щоб ви повторили ту інформацію про те, звідки краще інформація поступає від єППО, додаток. Це сільська місцевість чи місто, те, що сказав також і Михайло, так, що ви проговорили своїми словами. Чому це необхідно з сільської місцевості, дані не більше?
Тому що терористична зброя класу «Шахід» та «Калібр» використовує особливості рельєфу місцевості, річки, горби і маскується в них від радарів. А в малонаселеній місцевості, в сільської місцевості значно більше шансів, що громадяни побачать ці терористичні боєприпаси орків. Тому кожне сповіщення сільської місцевості з доріг, з річок коштує як золото.
Тобто можна сказати, що ви фактично звертаєтесь до жителів Одеської, Миколаївської областей, які живуть не в великих містах.
Безперервно звертаємося. І звертаємося ми не тільки до жителів сільської місцевості, ми звертаємося до усіх. Зробіть все можливе, знайдіть сусідів, кумів, сватів, знайдіть родичів, знайдіть бабцю якусь, знайдіть усіх. Треба розповісти їм це, треба, щоб вони з'ясували, що це потрібно. Треба, щоб вони з'ясували, що це рятує життя. І треба, щоб вони встановлювали додаток. Тому що якась мила жінка побачить це, натисне на кнопку, потім це зіб'ють і ніхто не помре. Це дуже серйозно. Це для дорослих.
Прошу.
Вітаю, Марія Литянська, Дайджест Одеси. Є питання, чи вкладали якусь часову похибку на людську таку метушню? Побачили, дістали телефон, пароль, потім обрали пристрій, потім натиснули кнопку. Скільки є часу у людини, щоб це було ефективно?
<clears throat> Первая версия приложения, вот как мы называем прорывной дизайн, она содержала вообще одну кнопку. То есть только рисунок ракеты, ты запустил приложение, нажал, и, собственно, ты выполнил свой гражданский долг. Из-за появления беспилотников, то есть мы были вынуждены вести несколько целей, но постарались вот исходную простоту оставить в приложении навсегда. То есть идентификация в Дии, и в дальнейшем приложение не требует ввода никаких паролей, никаких дополнительных действий. То есть направил телефон в сторону пролета цели, стрелочку, куда она улетела, выбрал, что это было, по умолчанию выбрал ракету или беспилотник и нажал. Все, больше ничего не нужно. Это очень простой алгоритм действий, и мы очень старались его не усложнять.
Дякую. Ще є питання, чи впливає підключення до мережі? У нас зараз з відключенням світла буває поганий зв'язок, чи пов'язано це?
Приложение очень нетребовательно, и это было одно из условий его разработки. Оно должно быть простое, предельно простое, ну, именно внутри, и очень мало потребляющее по ресурсам. То есть, в принципе, это получилось, потому что мы изначально так хотели.
Ну, тобто мається на увазі, що воно передає через інтернет. Не через протокол USSD, а через інтернет.
Да, через интернет. Дело в том, что даже в режиме 2G оно вполне себе работает.
Якісь запитання ще? Тільки мікрофон.
Сергій Дібров, Думська. Ну, по-перше, хочу привітати з вдалим бойовим застосуванням вашого додатку, який став відтепер бойовим. Мої вітання. І питання традиційне таке. Ваші творчі плани. Що наступним кроком технарі хочуть зробити для зміцнення нашої оборони? Дякую.
Спасибо тебе, добрый человек. Наші творчі плани. Перше. Вдосконалювати систему нічного бачення для військових, для водіння автівок, вантажівок вночі. Зараз ми постачаємо у війська друге покоління сови, але ми вже розуміємо, як ми будемо її вдосконалити, і готуємо третє покоління. Другий творчий план – це виконувати місію, як волонтери, по постачанню у війська потужних прожекторів для спостереження шахідів і обстрілу боротьби з шахідами вночі. Як розробники додатку єППО, в нас величезні творчі плани щодо цього додатку, але вони стосуються тільки військової частини, а цивільна частина майже закінчена. Трошки доробимо дизайн головної сторінки єППО і додаток для цивільних будемо рахувати зробленим. Все, що ми будемо робити для військових, ми постійно робимо так, щоб час від сповіщення до постановки бойового вогневого завдання був найкоротший. Бачимо шлях, як його скоротити ще. Будемо працювати.
В мене, напевно, останнє запитання, яке з'явилося після запитання від Думської НЕТ. Чи є у вас, може, ідея, я знаю, що такі можливості розглядалися ще на початку війни, в 2014-2015 році, зробити щось на кшталт тих же шахедів, тобто працювати над дронами камікадзе, але вже українського виробництва і застосовувати практику, стратегію, тактику ворога проти нього самого?
Мені відомо більш двох десятків груп в Україні, які активно над цим працюють. І діяльність цих груп викликає в мене непорозуміння. Бо ще до війни в Україні було три типи баражуючих боєприпасів, які пропонувались військовим та Міноборони. Щоб усі розуміли, Міноборони – це такий великий завхоз, це закупник. І допоки до Міноборони не звернуться військові і не будуть казати, мені таке треба, то вони це не закупять. А в Україні багато груп цим займається, а ми група не така, щоб велика і потужна. Ми краще вміємо робити команди по запиту. І коли ми побачили, що цим займається багато людей, в них є успіхи, вони звітують про ці успіхи, ми тему ударних безпілотників камікадзе для себе закрили. Ми хочемо те, що ми робимо, зробити дуже, дуже хорошо. І це потребує концентрації.
Дякую за прес-конференцію, за цікаву розповідь. Якщо у колег більше немає запитань, прошу приблизно за півгодини о 12:00 ми чекаємо на українську письменницю Ірену Карпу. В нас буде з нею розмова про те, як змінилося українське суспільство протягом війни, протягом останньої великої війни за ці 8 місяців. Дякую і залишайтеся з нами.